Видно, як Бурсацьким узвозом рухається автомобіль «Volkswagen». Він разом з іншим авто зупиняється на перехресті. Зверніть увагу, на світлофорі, встановленому на перпендикулярній Сумській вулиці, зелене світло. По Сумській рухається авто. Уже на жовтому світлофорі на вулиці Сумській «Volkswagen» розпочинає рух і на перехресті зіштовхується з «Lexus», який виїхав на своє червоне світло. Між жовтим світлофором і ударом машин лише 4 секунди. «Lexus» відкидає просто в натовп людей, які збиралися переходити дорогу.
Зрозуміло, що кожна жертва отримала свій удар, спричинений визначеною силою. Що кожна жертва отримала свою травму або ушкодження, або травми під дією сили визначеного розміру і визначеного напрямку. Хто і як створив цю силу, хто спричинив її, є вирішальним для визначення винуватого у загибелі цієї людини. Як завжди, в таких випадках експертам-криміналістам треба визначити, ким із учасників і яким чином, в який спосіб була створена, спричинена та сила, яка привела до саме того наслідку, який понесла ця жертва. Це бачиться неймовірно складним. Скоріше за все, для отримання цього обґрунтованого висновку, окрім патологоанатомів і травматологів, потрібна участь також фізиків-механіків. Навряд чи без них можна буде обійтись. Мені здається, що, скоріш за все, Що солідарна участь обох водіїв не може викликати сумніву. Але питання визначення долі кожного з них, як у сенсі створення сили, як і в сенсі його майбуття, являється вирішальним у даному випадку, в даній цій події. Цікаво, як вони будуть це визначати, як будуть рішати, вирішувати. Подив викликає та легкість, з якою деякі, з дозволу сказати, спеціалісти роблять свої такі швидкі висновки щодо того, що відбулося і хто є чи має бути винним. Можливо, це викликано тим, що вони не обтяжені розумінням того, як важко шукати істину. Хіба що може так? Бо дійсно легкість це у кожному випадку зразу, до того, як навіть побачено, що було чи могло бути, щонайменше дивує.